Як залучити інстаграм до вашого бізнесу та заробляти? Ви знаєте, хто круто веде інстаграм, той правда заробляє. Я на цій темі пройшла дійсно мега крутий шлях. Тому мої поради для вас насправді будуть дійсно цікавими, які допомогли мені, а тепер допоможуть вам. А перед тим, як відчати, я хочу трішечки розказати про себе. <laughs> Не люблю, але варто вам послухати і чому мене варто слухати. Мене звати Диана Остаматий, я експерт у блогінгу, викладач-подолог, маю власник студії та подологічного кабінету, навчила понад тисячі учнів України та за межами України. Заробила, увага, свій перший мільйон. Веду блог 10 років, і саме блог мені дав такі круті результати. За останній рік я вклала в свою голівоньку 16 тисяч євро. Я не шкодувала на навчання ніколи, щоб мати саме ту базу, яку я маю зараз. Зараз я проходжу навчання по духовності, по медитації, по психології, по психології продажів, щоб дуже добре розбиратися саме у проблемах людей. Саме це мені допомагає зробити насправді дуже круті результати. Я пройшла шлях з нуля і це все маю. Я сама кейс свого продукту і свого результату. Тому поїхали. Ваша перша омріяна цифра вашого маркетингу дорівнює інструменти маркетингу. І робота з головою. Це одні головні такі ключові моменти, які вам потрібно розуміти. Розумієте? Тому найпопулярніші програми, які існують у нашій з вами голівоньки і в моїй також, це заробляти. З цими програмами обов'язково вам потрібно пропрацювати. І тоді у вас буде результат. Тому перша програма «Я хороша, я не повинна нікого тригерити». Дуже часто таке є. В чому саме це проявляється? Давайте розберемось. Я не буду хвастатися. Це погано. Мене дивляться люди, мої родичі, їм це не сподобається. Вони мене будуть осуджувати. Ну, клієнти, вони мені платять гроші, вони будуть на мене дивитися, що я, типу, відпочиваю, я собі, типу, щось купую. Це буде якось негарно їм це показувати. Ви обираєте не себе, І не обираєте ваші бажання. Це все завжди на останньому місці, розумієте? Друга програма. Треба їбашити 24/7. Я сама така сама, це десь моє трошечки. Гроші будуть там, де я буду проявлятися, де буду просто пахати. Ви кажете собі такі слова. Легкі гроші неможливо. Багато заробляють тільки шарлатани. Я буду багато заробляти, якщо тільки буду весь час працювати. Працювати 24/7. Якщо я візьму вихідні, то мої клієнти підуть від мене. Це все, друзі, ваші установки в голові. Так, ми працюємо багато, але зараз я своїм учням кажу, робіть так і продавайте так, як своїм дітям, як своїм діткам. Ви ж не продасте їм спорчену рибку, ви ж їм не продасте спорчену цукерочку, ви ж їм не продасте курс, який недороблений. От, задумайтесь над цим і працюйте тільки по цій програмі. Вона буде дуже круто вам допомагати. Третє, моє улюблене – зробити усе ідеально. Проявляється. Я роблю все ідеально. Я сама насправді така. А ідеально може бути насправді довго. Для вас важливо ідеально або ніяк. Тому ви не повинні робити нічого. Тут і криється впевненість та страх зробити помилку. Ви дуже критична до себе особа. Важко делегувати. Вам важко насправді делегувати і кинути це на інших людей. І це приведе, коли ви це все зделегуєте, до крутих результатів. Четверте, я ніхто. Мені ще рано, я новачок. В чому це проявляється? Ви не впевнені собі. Да? Дуже часто ми таке бачимо. Ви постійно себе порівнюєте з іншими, вважаєте, що ви не такі розумні, не берете гроші за свою послугу, за свій продукт. Типу, зробили погано, тож у мене таке було, друзі. Ну і нічого не берете. Ви приймаєте можливості від світу, не тестуєте, бо боїтеся обісратися. Так, це грубо, але це чесно. Це чесно, бо ніхто вам цього не скаже. Я вже попередньо сказала. Все-таки вийти до реальності все-таки можливо. Зробити вибір в сторону себе, в сторону інших страшно всім, але обираємо себе. Що можемо зробити? Ви робите те, що тригерить інших, та показуєте це в інстаграмі. Приклад. Купили собі часи.
Навіть якщо вони коштують великі гроші, покажіть це, поділіться цим, поділіться. Другий варіант, дивіться, пішли помити волосся в салон. Це недорого насправді, але це тригерить людей. Для чого це треба? Щоб розблокувати в собі можливості, не думати про інших людей. Далі, помічати свої маленькі, але перемоги. Признавайтеся собі. Да, я можу, не знаю 100%, так? Але я знаю на 70. Я можу знати на 70? Так, а далі я йду навчатися, і це нормально. Я шукаю людину, до якої хочу. Наступне. Заходити в воду повільно. Як це? Ви не думаєте про мільйон. Ви думаєте, як сьогодні я можу заробити 1000. Так ваш мозок буде сприймати легше і вчитися говорити «ні». Як це я бачу? Іти гуляти, чи записати сторітелінг, чи урок. Да? Ми не йдемо гуляти, ми робимо все для того, щоб заробити нашу 1000, да? Щоб пришвидшитися до результату мільйона. Заробили бажане і починаємо рухатися далі. Запитувати себе, що я зараз роблю, щоб вийти в дохід $1000, щоб вийти в дохід 5-10 тисяч доларів. Заблокувати тих людей, перед якими вам соромно виходити в сторітелінг, які вам заважають. Оці люди вам заважають, і це нормально. Блокуйте, якщо вам щось не подобається. Не бійтеся робити усе на трійку, бо усі ваші дії приведуть до перемоги. І постійно тестуйте, ризикуйте. Це успіх, це успіх. Якщо все ж таки у вас є проблеми і ви не можете з ними боротися, то тоді йдіть до енергопрактика, до психолога і вирішуйте ці проблеми з вашою головою. Насправді це не смішно. Бо саме страх пройде після того, як ви почнете діяти, почнете робити. Тепер моя рекомендація. Кожен раз, коли ви будете йти по цим програмам, які попередньо вам сказала, я вам дуже раджу не помічати і не згадувати, заради чого більшого ви це робите, яким життям ви хочете жити прямо зараз, обирати, чиї голоси ви хочете чути. Я чую свій голос, я чую голос свій, і мені це подобається. Мені це дає великий ріст, так як я йду до людей. Якщо я хочу чути інший голос, я йду до людей, які роблять квантові скачки, і беру і чую їхній голос.
Що хочу, щоб ви змінили? Маршрутку на таксі, дати своїй дитині найкраще, жити в класних умовах. Ви жінка, ви повинні класно себе мотивувати і виглядати, ходити в приватні клініки, ходити в салони, допомагати, звісно, для мене це також є дуже на першому місці у моєму списку по цілям. Що хочу сказати, про роботу з головою я з вами поговорила, і я маю намір, щоб ви заробляли багато, багато і при цьому працювали на дуже дорого і не вигорали. Любили ведення блогу і кайфували, і знали, задля чого ви це все робите. Дякую. Чекаю вас на наступному уроці.